Всім привіт, ми з України. Вриваємось в дачний влог. Не забудьте поставити лайк та перевірити підписку на мій канал. Якщо ви не підписані, то підпишіться. І також буду очікувати на ваші коментарі. Діма зараз на вулиці, ми іграшку кидав, бігали. <laughs> Там валяється. Ой, мене побачила, прибігла. Що? Зір у неї, капець просто. Мартусик мене теж побачила. <laughs> А ми з Ардульчиком відео монтуємо. Да? До речі, помітила цікавий момент. Коли я в квартирі роблю каву, то вся квартира пахне кавою. <laughs> Навіть одну чашечку, коли роблю. А в будинку, коли роблю каву, взагалі не пахне. Ну, тобто пахне, коли ти її там в тому, в той момент, коли ти робиш. А якщо ти зайдеш в хату, то кава вже не пахне. Чи це витяжка така тут прям мощна якась? Чи що? І площа будинку у нас ну, практично така сама, як і в квартирі. В квартирі балкони трохи з'їдають площу, а так все те саме. І кава та сама, тому дуже цікаво, чому так. Я думаю, тут краща вентиляція в будинку, ніж в квартирі. А Діма тим часом пішов розбирати потрошки подвір'я.
Te tiene que doler, pero ya déjalo, que él no es como todos y nadie es como yo. Si tú estás loco.
Капець. Задовбався вже ці мішки збирати, дивіться. Оце в кожному десь по п'ятдесят, а то і по сто штук, напевно. Це ви щоб розуміло, це об'єм мішків, а, який був використаний при будівництві. І ще це БУ мішки, які там, ну, не викидались разом зі сміттям, а просто сміття висипались і залишались. А ще в мене в гаражі десь, десь штук двісті їх ще лежить. Тому що демонтажа було дуже багато. І от дуже багато зараз залишилось мішків. Блін, прям не знаю, що з ними робити тепер.
Y es que llevé el coro abierto, el durex y un poco más. Yeah, yeah, baby y happy, compare copas. Un hello a Kitty, rompe la Nota, ve, agüita pa'l jari, que se me quema, baby. Yeah.
Цей стіл, до речі, що ви зараз бачили, що я збирав, <laughs> ми знайшли на смітнику. <laughs> І забрали собі. А, він дуже реально прикольний. Ну, в плані не те, що ми коперхалися там в смітнику і, коротше, цей. Просто хтось поставив його, а, біля смітника викинув. Типу, ми йшли, побачили і думаємо, блін, нам такий стіл реально треба. І забрали його. Так що смішно-смішно, але отака от класна находка, яка нам дуже допомогла в цьому ремонті. Його використовували наші робітники. Ось, нам дуже допомогла. І виходить, що ну, він виглядає майже як новий, там пару сколів тільки на ножках, але для нас то було взагалі не проблема. І от, бачите, яка находочка і як круто допомогла. І в нього що прикольно, що скручуються ніжки на барашках таких, і він дуже жорстко стоїть. І якість хороша. Так що, not bad. Ще попрацює цей столик.
Щось же побачила, хтось там проходить. Ніхто тут не пройде повз нашого паркану. Ні з якої сторони. Охоронна система всіх помітить. А ще можна дивитись тут все. І це не єдина камера. Я взагалі люблю. Я ж виросла на цих всіх фільмах американських. Мені тут не вистачає тільки, щоб, знаєте, сітчатку ока сканувала. І все, так у нас тут все, що хочеш, є. Ну і поки ми тут, обов'язково треба було ще трошки погребстися в нашому сараї, розібрати все, багато чого повикидати, коротше, розхламитись, щоб потім ми могли діставати меблі, які там закладені речима. Хоч і нема снігу, але види у нас просто очманіти. Да. Чим далі, тим <laughs> тепліше і тепліші зими. Я думаю, скоро ми забудемо, як виглядає сніг.
I am down. Don't feel so sure, 'cause I can change my mind and be the bad guy. Not the first time you can change me. You can change me. You're in that place. It's such a waste. Look what you have done. I got away.
I couldn't stay. I got a taste of all I ever wanted.
Ну що, шофер? Оба!
Щось тут наклацала. А зараз до, до твого телефону під'єднається і все.
Не під'єднається.
Я не могла навіть почту перевірити. Чогось воно.
Все. Стартуємо.
Так незручно.
Так, пристягуємось. Безпека понад усе. Опачки. Все, давай, Вікторія. Одразу включимо провітрювання.
Ага, ти вже дивишся.
Да-да-да, давай одразу тут автоматично зробимо на всяк випадок. Ну що,
Там відкрив?
я відкрив.
Все, я вже дивлюся. Сьогодні у нас тридцять перше грудня. Да, <laughs> тридцять перше грудня, господи, <laughs> забула. Приїхали з дідом в магазин. Хліб купити, так ми все купили з Дімою. І у них, в принципі, все є. Ну, бо домовились, то, що робить. А, і зараз підемо ще на почту, мені треба корм для собак забрати. Сюди замовила. От, бо думала, що не вистачить, але ні, вистачає. Можна було, в принципі, не купувати, але нормально якраз. Не треба буде в Києві замовляти. От і все, ми тут ще два дні і все, їдемо назад в Київ. Будуть нам дороблювати ремонт, бо є моменти, які треба ще доробити, є моменти, які треба виправити. От. Двері будуть десятого січня ставити, двері плінтуса. І до десятого січня мають доробити нам всі роботи. Е, душову кабінку будуть нам в січні ставити, вже порахували. І меблі ми теж вже оплатили сімдесят відсотків. І приїжджав вчора, здається, цей мебляр наш. Вони ще раз контрольно все там передивились, переміряли, звірили, звірили зі своїми там розмірами. І все. Я теж думаю, десь через місяць вже буде в нас кухня, ванна кімната повністю зроблена. І в коридорі, коридор наполовину. По відчуттям, багато коментарів, що, типу, що ми, напевно, такі прям радісні, там ходимо, прям кайфуємо, там. Да, відчасті так, є радість, але у мене особисто більше відчуття <laughs> втоми і бажання, щоб вже швидше все закінчити, і вже переїхати, і жити вже в одному місці, де. Тому що дуже тяжко це кожні вихідні, кудись туди-сюди їздити.
У мене відчуття втоми. Я вже на дачі отримала посилочку з кормом. Да, дівчата вже поїли. Пізніше її відкриємо і хочу вам показати, як у нас в будинку тут класно. Тут, коли сонце світить, прям промені сонця так світять, я кадри вставлю, які я познімала. От. Дуже подобається. Це те, що вже залишилось. <laughs> Залишки розкоші, бо в квартирі у нас такого немає. А літом тут просто все залито сонцем. Дуже гарно. Ще ми зняли м, ці москітну сітку, і тепер набагато краще видно цей вид. Пейзаж зі, з вікна спальні. Ми будемо її вдягати тільки на літо, ці сітки москітні. Оце на одному вікні відкрила, щоб подивитись, бо там такі прям види, капець. А тут же ж всі оці заходи сонця, отам схід сонця, сходить воно, і отам от заходить. І ми оце постійно чи зранку будемо бачити красу, чи ввечері. Було запитання щодо цієї от штуки гігієнічного душа. А, да, дивіться, він у нас, коротше, можна включати як і гарячу воду, так і холодну, так і теплу робити. Регулюється він отут. Напор теж отут регулюється. Зараз я вам покажу, як він працює. А вода, значить, тут ми включаємо гарячу, холодну чи теплу воду, яку хочемо. Ну, там включили, да? І щоб вода потекла, нажимаємо на цю кнопочку. Напор також регулюємо ось тут. Зараз вам покажу. Все, бачите, не тече нічого. Дуже зручна в руці, така маленька. Клас. А можна і отак от включати. Зажали цю кнопочку і от сюди отак от нажимаєте. І включили так. І потім, коли виключили, то не забудьте спустити цей тиск. Дуже класна штука. Використовувати можна в різних цілях і в гігієнічних також. Ми вже приймали тут душ, теж дуже зручно, все добре туди стікає. А, значить, щодо цього, в принципі, знаєте, нормально. Якщо знати, якщо бути готовим до того, що воно це не легкий пластик, а що тут метал, якби що воно таке дуже якісне, то нормально. Підлога не слизька, на собі спробувала. Спочатку, здається, слизькою такою, трошки слизькувати, а потім уже коли ногами повноцінно стаєш, то все нормально, без питань. І тут ще є якийсь режим, Діма казав. Якось ще звідси, наче вода тече. Звідси і звідси. Ну, це вже потім покажемо.
Так, а чи ти зараз можеш?
Давай покажу.
Давай.
Так, береш, перекручуєш.
Ага. А, воно ще крутиться. Ух ти!
І мити, поняла?
Вау! О, так слухай, це класно.
І тут напор, подивись, який можна.
Ого, да.
Але <laughs> палець не підносить, воно просто вибиває все, що хочеш.
Угу.
Ну ладно.
Угу.
Бачиш, який напор сильний.
Да.
І можна мити отаким чином, повністю все вимивати.
Клас, да. Це класна штука.
І тому воно таке важке.
Да. А от під тропічним душем ми ще не мились. Чи ти, чи ти під тропічним?
Та ні, ти що, я тут все забризкаю.
Ну да.
Ти ж знаєш, як я купаюсь.
І от тут все регулюється. Так, а тут фірма у нас ось така. Треба буде потім поприскати, помити. Це все. Ну, але, до речі, оце дуже легко відмивається. У мене є прискалка, можна навіть не терти. Просто запшикати і все, воно як нове. Дуже подобається. Ой, воно таке все класне. У мене були ще думки, що, можливо, трошки, знаєте, так занизенько а, оцей змішувач вісить. Але от ми вже тут декілька днів живемо, користуємось, хоч у нас зараз <laughs> мийка це ем, відро, але, знаєте, зручно, нормально. Цікаво буде потім, коли вже меблі будуть, але я думаю, що зручно. І теж так подобається, що воно зі стіни. Я просто в захваті. Це так круто. До речі, фірма, хто питав, Q-Tap у нас. Я всі посилання зберігла, але вже відео зніму про цю сантехніку, коли ми переїдемо повноцінно, коли там пройде там тиждень-два, покористуємось, тоді зможу вам сказати. А так виглядав останній вечір у дві тисячі двадцять четвертому році. Завершаємо цей рік такими гарними видами. І готуємось зустрічати новий рік.
No sé quién te dejó, pero amor créelo, que en un par de vidas ese sería yo. Te tiene que doler, pero ya déjalo, que él no es como todos y nadie es como yo. Si tú estás low, te pongo high, tremendo flow. Ready pa'l go, tú solo caes, mi caramelo, melo. Nadie sabe tan rico como tú, como tú, como tú, como tú, baby. Yeah. Y el que mata con esa actitud, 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 te porta mal. Yeah. Que solo le haga el favor, bloquea el corazón, pero no le da. Dice que no quiere amor, solo un calentón, pues todo se le da.
Святкувати новий рік ми будемо в гостях у діда з бабусею. Я скоро піду допомагати готувати, і Діма ще буде робити шашлички. Так що ми вже взяли шампусик, я вже готова <laughs> вриватись у новий двадцять п'ятий рік. Зараз дивлюсь, всі знімають підсумки року, як він для кого пройшов. Ой, у нас, чесно кажучи, стільки всього було, що це, я не знаю, на величезне просто відео. Ну, але якщо коротко, то для мене особисто цей рік був прям таким дуже потужним.
І по волонтерці багато чого ми закрили самостійно, і збори ми продовжували робити. Не всі, ще один збір ми для тата так і ще й не закрили, продовжуємо його. До речі, всі посилання, реквізити будуть знизу під відео, збираємо на РЕБ. Ще в черзі збір для мого брата. І от якраз під кінець року ми ще моєму дяді теж допомогли, тому що його довго ми не могли знайти. Але все знайшли, нормально, він зараз в лікарні. Так що тфу-тфу-тфу, <laughs> нормально все. Залишаємось в тому ж складі. Надіюсь, так і буде в двадцять п'ятому році. Що все буде добре, всі будуть живі і що війна закінчиться. Це я нам з вами разом і бажаю в наступному двадцять п'ятому році. От, за цей рік я перехворіла вітрянкою в тридцять років, <laughs> нормальний політ, <laughs> все супер. А потім я здала на права, це для мене була величезна просто справа, тому що це те, що я відкладала, але я поставила ціль і я її досягла. У мене з'явилась власна машина. Ми зробили ремонт на дачі, ще там чуть-чуть треба дещо завершити, але в принципі ми зробили таку масштабну роботу з оцього. В те, що зараз у нас є, це просто не віриться аж. Коли ми тут знаходимось, ходимо, думаю, блін, це все ми зробили, ми це все змогли, ми це все осилили, організували, потягнули. Якщо рік цей був дуже потужний. Напишіть в коментарях, що саме хорошого сталося у вас у двадцять четвертому році. Акцентую саме хорошого, тому що поганого у нас у кожного з вас вистачає, особливо у тих, у кого сім'я на війні. Фокусуємось тільки на хорошому.
Pero amor, créelo, que en un par de vidas ese sería yo. Te tiene que doler, pero ya déjalo, que él no es como todos y nadie es como yo. Si tú estás low, te pongo high, tremendo flow. Ready pa'l go, tú solo caes, mi caramelo, melo. Nadie sabe tan rico como tú, como tú, como tú, como tú, baby. Yeah. Y es que mata con esa actitud, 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 te porta mal. Yeah. Que solo le haga el favor, bloquea el corazón, pero no le da. Dice que no quiere amor, solo un calentón, pues todo se le da. Después de esa noche como te guayé, mandaste un D M rápido y es que llevé el cora abierto, el durex y un poco más. Yeah, yeah, baby y happy, compare copas, un hello a Kitty, rompe la nota.
Взимку дуже важко розпалюється вогнище, тому що дрова сирі, треба більше набагато зусиль, щоб це зробити. Але зараз, я думаю, хвилин двадцять-тридцять і буде все бомба.
Solo le haga el favor, bloquea el corazón, pero no le da. Dice que no quiere amor, Solo un calentón, esto se le da.
Це просто магія. Коротше, щоб ви розуміли, буквально півгодини тому, ну, максимум годину, ялинка, ну, гірлянда перестала <laughs> працювати. Віка як прийшла, гірлянда знову <laughs> починає працювати. Кажу, що за мейджик? <laughs> Віка тут заряджає енергію гірлянди. Дивіться. <laughs> Прикол. <laughs>
De tanto hacerlo, baby, no me quejo. Yeah. Nadie sabe tan rico como tú, como tú, como tú, como tú, baby. Yeah. Y es que mata con esa actitud, actitud, actitud.